Всім привіт! Ось такий журнал дістався мені з Італії. Це є видання вересня 2015 року і ціна 7,50 євро. Це є 76-те видання. Ось так називається журнал Meridiani Montagne. Тобто так він ззаду виглядає. І цікавий цей журнал тим, що в ньому є інформація, яку вже не треба шукати, а зібрана. І зараз я вам покажу. Як завжди в таких журналах є інформація про різні спортивні бренди. Це, наприклад, Саліва, і там далі буде на сторінках інші бренди. Коротко розписано, що є, яка інформація. Марка Міллет, Скарпа. Ферріно, італійська марка. І багато гарних місць італійських гор. І ось починається найцікавіше. Це є карта Італії. Ось так вона розкладається. І якщо подивитися ближче, то на карті є цифри. Ось, наприклад, під номером 1. Написано провінція і що там є. І так розписано приблизно. От Гран Парадізо під номером 2, але якщо подивитися на опис, то нам пояснює, що це є парк національний із вершинами, наприклад, висота деяких з них. І ось Валгранде. Розписана провінція.
І деяка інформація. Якщо брати знову ж таки всю карту, то розписано, починаючи від частини Італії, яка межує з Францією, Швейцарією, Австрією і закінчуючи Аспромонте, це регіон Калабрія, тобто вся частина Італії розписана, де є найцікавіші місця. Якщо перевернути, то от такі краєвиди. Також, от, наприклад, регіон П'ємонте, так? Є оцей парк Валгранде. І саме на його прикладі я покажу. Намагався дізнатися, чи як подорожувати, наприклад, по італійським горах, але все ж таки я так зрозумів, що треба брати гіда. Є частини, де парка, де самому сходити заборонено. Ось такі краєвиди італійських гори. До речі, в Італії дуже багато таких гірських сіл, де ніхто не живе. По причині того, що були землетруси приблизно там 40-60 років назад. І багато будинків зруйновано, і люди не живуть там, так як будинки, більшість інших знаходяться в аварійному стані. І ось приклад нам показують туриста. Так ось цей Валгранде. Є карта. Якщо подивитися на цій великій карті, то цей Валгранде знаходиться біля Мілану. Ось.
Ось Мілано і ось приблизно ось тут він знаходиться. І ось ця детальна карта нам показує межі парку, вершини, які є з висотами, і коротенько розписано, що регіон П'ємонте, провінція, комуна яка, які є висоти і коротенька інформація. Але якщо подивитися далі, то знову ж таки, ось найцікавіше. Пише Гвіда і Валгранде. Коротенький опис території. Ну, хто розуміє італійську, може натиснути на паузу і собі прочитати. Про територію розписано, інформація, як зв'язатися. Телефони, емейли є. І інформація про гідів і сайти є. Сокорсо – це швидка допомога. Дається номер, який працює в Італії, це 118. Дається інформація про погодні умови і дається інформація про от готель. І далі буде інформація про не тільки готелі, а є музеї. І на кожній горі Є приюти, є висота, як зв'язатися, є телефони. Тобто така інформація вже зібрана в одному місці, і вам не треба вишукувати її. Все доволі детально розписано. Єдине, що я так зрозумів, що не можна палатками ходити, тобто треба ночувати в цих приютах. І ось є фотографія, як приют приблизно виглядає. Це от по одному маленькому регіону. І так як це 76-те видання, то не всі є такі приюти, ну, я маю на увазі регіонів. Там далі ось це ще одна частина карти. І тут більш мальовничі місця. І так само є інформація про... Спочатку дається інформація, який це регіон, провінція, коротенька загальна інформація. Тобто для тих, хто зібрався подорожувати по італійським горам, бажано мати ось такий журнальчик. Бо шукав я, щоб його, наприклад, скачати в PDF, я чомусь не знайшов. Але ось, наприклад, в цьому більш детально розписано про швидку допомогу в горах. Тобто є сам номер екстреної служби 118, інші телефони, сайти, де, я так розумію, треба реєструватися. І так само от розписана вся інформація про приюти, маленькі готелі.
Можливо, хто у Львові, то можу дати цим журнальчиком покористуватися. Швиденько покажу, що ще є в цьому журналі. Вони дають багато загальної інформації. От ще один регіон. Я дивився на сайті цього журналу, то вже є 79-те видання. От регіон Калабрія. Так само там є частина заповідника і з висотою, з датами, з краєвидами. І так само коротенька інформація про погодні умови, де переночувати, телефони є, емейли, що можна зв'язатися. І це на 2015 рік модельний ряд різних брендів. І ось, наприклад, є всі видання, як виглядають, починаючи від першого. І ось цей 76-й, який в мене. Доволі цікава інформація подана. Можливо, в Україні скоро буде такий журнал. Також цей журнал можна замовляти. Є реквізити цієї компанії. Є підписка, можна оформлювати на цілий рік собі. І от Пулья є. Так що ось такий журнальчик про італійські гори. Все, дякую за увагу.